Привіт, я Алла. Їду зараз у Вінницю. Можу взяти вас з собою. Ходімо разом. Сьогодні 14 грудня. Тернопіль проважає мене снігом. Дуже гарно, але під ногами оця чвака, коли ти йдеш, а все мокре. Під снігом калюжі, ти їх тепер не бачиш. Така зима, така зима. Впевнена, що вночі все ще схопиться знову кригою і знов будуть люди падати. Але зараз так красиво гулять. Просто навіть не хочеться, у мене з собою вже є кава. <laughs> Навіть не хочеться поспішати на потяг. Я чомусь була впевнена, що в Тернополі взагалі сніг не прибирають, а виявляється, тут є навіть машина спеціальна. Можливо, вона єдина і тільки тут можна покататись, як на каруселі по колу. В цьому році встановили ялинку не за бюджетні гроші. Ось так вона виглядає. Ну, зранку, ще досить рано, ще день не починався в Тернополі, хоча вже шоста з чимось. Я вже на потяг спізнююсь. Але ось це світиться гарно. Думаєте, чому я така запихана? Виявилося, що я дійсно запізнююся. Добре, що можна заскочити у вільний вагон. І тепер мені ще десь з 9 до 3 треба пройти. Але я заскочила. Головне, що встигла. Що можна поїсти, якщо ти в Інтерсіті їдеш? Воно виглядає трошки не так. Ой. Ось такий бар, і можна навіть поїсти. Щоб ви розуміли, вагони майже всі порожні. По двоє-троє людей в кожному... О, це вже мій. По двоє-троє людей в кожному вагоні сидить.
Так, ну це вже третя робоча година. Я вже все прибрала. Навіть вже не хочеться шкідливої їжі. Мене лякають, що хостел може не поселити мене, якщо я ввечері прийду. Тому, напевне, доведеться їхати зараз, поселятись, а вже потім там же працювати десь на місці, може, щось інше знайду. <laughs> Будемо переїжджати. Я не сказала, що робила. Я готувала статтю про зустріч по фандрайзингу, яка була на школі волонтерів. І підбирала фоточку, оскільки всі онлайн, то треба ж якось людям показати, що ми про гроші говорили. Знайшла фото. А, і ще свою фото знайшла. Сподіваюсь, знайду швиденько. Для статті ось ця фоточка. Мені так подобається. Це я приїхала тільки, ще не бачила готелю. <laughs> Треба зняти гроші, бо в хостелі оплата тільки готівкою. А сусіди знов вирішили ремонт робити. Пішла щось солоденького візьму до кави чи що. Минулий раз була. Ніколи, коротше, ще не була на річці на цій, коли вона замерзне. Це вже лід. Я думаю, що ходити ще не можна, але вже скоро, якщо протримаються морози, то вже схопився. Отут, принаймні, в затоці. Цікаво, коли буде ковзанка. Ой, а мені здається, ось там же людина якась ходить. Цілком можливо, що рибалки вже ходять. Не бояться впасти. Це вже, здається, третя за сьогодні повітряна тривога. Пішла шукати дві стіни. А на вулиці холодно. Мала ще десь годину спокійно відпочивати, але на завтра нас заплановано захід в планетарії для переселенців. І я вже другу добу не можу підтвердити цей захід. Тому пішла пішки в планетарій зараз. Сподіваюся, вони ще не закриються, тому що дозвонитись не виходить. Вчора чи позавчора сусіди наші обвалили Київстар. І всі, в кого київстарівські телефони, зараз поза зоною. І в багатьох ще інтернету нема через це. Ось. І багато установ Власне, в театрі ми не змогли дозвонитись. Майже випадково вдалося домовитись, що сьогодні зустріч. А в планетарії так і не вийшло дозвонитись. Тому біжу, сподіваюся, що встигну їх перехопити перед закриттям ще. Ну все, я на місці. Що встигла. Тут вже все прикрашено. Сподіваюсь, що завтра тривог не буде, бо сьогодні вже декілька було. Чекаю адміністратора. Так. Просто яка програма тут, скільки всього кожен день. А наше ось це здається. От між чумацькими зорями і сонцем десь тут ми маємо бути. Я, звісно, встигла. Планетарій відкритий, діти щось там гуляються з волонтерами, сидить охорона, двері відчинені. Сидю, чекаю хвилин 10. Добре, що здогадалась підійти до дівчат, спитати в них. Вони кажуть, ну так, були тривоги, люди раніше пішли додому, а чи чекати? Вони ж до 5-ї працюють. Я кажу, так ще без 15-ї, а я стояла вже без 20 прийшла. Ще без 15-ї вже <laughs> 5. Вони кажуть, ні-ні-ні, всі вже пішли. <laughs> Коротше, так і не вдалося зв'язатись, так я і не підтвердила ще час. Вони завтра працюють з 9 ранку. Сподіваюсь, що вони не забули, що в нас заплановано. Але ситуація, звісно, така собі. Враховуючи, що сьогодні було вже декілька тривог, 4, якщо не помиляюсь, і вони такі були довгі, по годині, то невідомо ще, що в нас в театрі буде тепер. Зателефонувала в театр, в них є бомбосховище. І поруч ще є центр «Квадрат», там також є сховище. Але при цьому переривається показ. Я купую одним квитком. І, коротше, якщо показ переривається, то люди можуть прийти на інший показ, просто перебронювати. Але я купую одним квитком, тому що в нас пільгова покупка. Ну, в будь-якому випадку групова покупка, вона купується одним квитком. Коротше, треба буде зараз просити, щоб мені надрукували окремі для кожної людини, щоб люди могли потім собі передрукувати, прийти в інший день якийсь.
Я нічого кажу.
Бо вже дуже багато все йде до того, коротше, що може зірватися.
Я поки що дуже задоволена взуттям, бо я вже в ці калюжі ниряла, не знаю скільки разів. Мені здавалося, що по коліно. А всередині все досить сухе. Досі ще, при тому, що вони навіть не шнуровані, я ж їх не зашнурувала, вони повністю розшнуровані. І ще досі сухі. Коротше, лайк. Український виробник Джо Хемп називається, якщо комусь треба також багато ходити по калюжам для чогось парками вночі. Я як велика кофеман знаю, що в театрі і театралка ще. Знаю, що. Добрий вечір. Можна капучино, будь ласка. Коротше, як видатна театралка, знаю, що в театрі <laughs> у Вінниці кава така собі не дуже смачна. Я, до речі, вже прийшла зі своєю кавою. Зараз треба купити квиточки всій нашій групі. Ось. Дякую дуже. Дякую. Так. Чому вийшла з театру? Тому що потрібен банкомат. Тому що що? Київстар не працює. Квитки треба за готівку купувати. Ось так. Так. Ну що, щойно я купила квитки, одразу почалась тривога. Групу сфотографувала про всяк випадок, але йдемо в укриття, в квадрат, будемо тут чекати. Сподіваюся, що вистава сьогодні буде, бо інакше треба буде переброньовувати для кожного окремо. Спробувала коротше, в мене не вистачає ще 4 квитки. Тобто людей прийшло більше, ніж записалось. І це, звісно, добре, але в бюджеті це вже не розраховано. Не планувала, що буде так багато людей, що так багато треба грошей закласти в бюджет. Ну, з іншого боку, добре, що люди люблять театр. Треба роздати квитки, а їх не можна купити, бо театр закритий. Ось навіть вже дозняла гроші, сходила, щоб можна було купити квитки. Ситуація яка? Значить, зараз 17:25, ще тривога, вистава не почалася. Сказали чекати десь 30-40 хвилин. Якщо ж не почнеться вистава, то квитки переносяться, можна буде перебронювати на іншу дату, але вже кожен сам по собі прийде. В мене є фоточка для звіту, це добре. Але, звісно, така собі ситуація нервова. Люди чекають вже годину. Вони ж поприходили завчасно, як ми просили, щоб зареєструватися. Всі зареєструвалися, отримали квитки. Вечір. А це ж вистава 2 години. Якщо що, то ще 2 години потім буде Фух, пішла до людей вселять віру і надію.
Можна вашу руку?
Руку? Як тут спекотно. Віктор пішов по напої. Хочете приєднатися до нас?
Ні, ми не хочемо приєднатись до вас із Віктором.
Ну, припустимо, відбій. І можна переходити. Але я думаю, що частина людей вже поїхала додому з квитками. Ага. Дилема. Всі квитки роздала своїм учасникам, учасницям. Мені не лишилось. І, можливо, коротше, є шанс, що якщо попроситись, то пустять безкоштовно як організатора. Але <laughs> якось соромно. Треба працювати над собою. Зараз буду пробувати. Можемо зробити висновок, що я молодець.
Мне сказали, вы там это. Ну что, у них мало этих парней.
Глядачі. В разі оповіщення "Повітряна тривога" просимо вас зберігати спокій та прямувати до укриттів.
Так, ну, всього 40 хвилин і вистава почалась. 40 хвилин очікування. Виставу подивились, насолодились творчістю. Тепер в мене є вечеря. Вже нікуди йти, ніякі кафе, ресторани. Просто полежать. До речі, ноги досі сухі. Це взагалі чудово, це так приємно. По цьому болоту ходить цілий день. По болоту ходить не дуже приємно, приємно, що ноги сухі. Вистава відбулась. 20 людей сьогодні завдяки нам відвідали культурний захід. Ну і плюс я. <laughs> Ось. Завтра треба зрання піти перевірити ще планетарій, щоб все нормально відбулось. Вистава. Вистава класна, фінал не зрозуміла взагалі. Я, напевне, ще не доросла до такого мистецтва. Як на мене, то фінал все зіпсував. Бо до того було класно.
З висновків треба працювати над дикцією. Це дуже важливо. Бо якщо зі сцени людина говорить щось нерозбірливо, то можна втратити дуже багато інформації. Я зараз думаю, що якщо я на тренінгах чи на якихось заходах хоча б одне речення кажу невнятно, особливо якщо в онлайні, люди ж не слухають уважно і нема можливості переслухати, що там було, це ж не запис. Коротше, треба працювати над дикцією, щоб людям було зрозуміліше і доносити свої думки. До акторів претензій нема. Можливо, це ролі в них такі були. Але хотілося деякі моменти перемотати і переслухати. Ось, зал був повний. Я так розумію, що це щось типу прем'єри. Але це вже не перший раз. Я перевіряла, вистава не перший раз проходить. І хоча довелось годину, ну 40 хвилин через тривогу, і потім ще 20 хвилин, поки люди доходили, годину довелось чекати початку, зал був повний. Декілька буквально порожніх місць. І то, можливо, тому що люди вже втомились чекати цю годину і порозходились. Ну, бо це не тільки годину чекати, воно ж на годину довше потім буде йти. Сама, ну, додому люди на годину пізніше прийдуть. Ось. Все, я вже в доміку. Все, я впала. Завтра рано вставати. Дякую, що були зі мною цей день. Ходімо разом.